Вітаю усіх на своїх телеекранах. Ви дивитесь програму «Позиція». Безперечно, топ-новина номер один сьогоднішнього дня про те, що Росія перекрила Україні газ. Нашими трубами йде лише той газ, який призначений для Європи. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголосив про надзвичайний стан в економіці. Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо із гостем нашої студії, це народний депутат України, фракція «Свобода» Ігор Сабій. Я вас вітаю, пане Ігоре, в нашій студії. Отже, на вашу думку, на вашу думку, які наслідки?
Вітаю вас, вітаю вас, глядачі.
І економічні, і політичні? Україна може справитися сама без російського газу? Чи все-таки треба домовлятися? Або шукати інші варіанти?
Росія, по-перше, Україна, по-перше, змушена справитися з цим. Україна давно має вже зіскочити з тої російської газової голки, і позиція «Свободи» в цьому є однозначною, що віддавна, відколи Україна стала державою, Україна мала робити все для того, щоб від одного постачальника брати не більше третини будь-чого, зрештою, чи то газ, чи то нафта, не має значення що. І якраз проблема в тому, що попередня влада зробила все для того, щоб ми були повністю залежними від Росії. Безперечно, що є два шляхи вирішення проблеми. Це, перш за все, видобуток, збільшення видобутку власного газу. Більше того, ми вважаємо, що якраз наш газ має першочергово йти на потреби населення, на потреби теплокомуненерго, а вже приватні монополії, приватні корпорації мають самі собі домовлятися про поставки газу на їхні підприємства. У нас якраз проблема була в тому, що олігархи забирали наш український якісніший і дешевший набагато газ, ціна якому менше ста доларів за тисячу кубів, брали на свої підприємства, а народові, населенню продавали неякісний і дуже дорогий російський газ. Друге, це має нарешті початися серйозна і жорстка економія. Тому що дотепер, на превеликий жаль, держава не робила достатньо заходів для економії. Першочергово ми також, коли ще призначався, обирався прем'єр-міністром Яценюк, ми ставили питання про те, що нарешті має Кабінет міністрів дозволити людям встановлювати індивідуальне опалення. Це є крок для того, щоб була дійсно економія, тому що люди, кожна людина, якщо вона буде знати, за що вона платить, буде мати свій котел, вона буде стимульована до того, щоб економити. Тому що, на превеликий жаль, та система опалення, яка у нас зараз є, теплокомуненерго, вона пов'язана з дуже величезними втратами і, звичайно, що людям доводиться платити за неотримані фактично послуги.
Пане Ігоре, ну зрештою, Україна, вона свідомо йшла на цей крок.
Наступне, наступне,
Це не було з бухти-барахти, так би мовити.
звичайно, звичайно, йшла свідомо, звичайно, звичайно, що Україна є, в принципі, готовою зараз.
Тобто ми мали бути готові.
Зараз в підземні сховища закачано значна кількість газу. Тобто у нас немає якоїсь такої катастрофи. Друге, що зараз немає і зими.
Росія зараз в такому становищі, що вона все одно нікуди не дінеться, вона змушена нам той газ продавати, тому що в неї на шістдесят відсотків вся економіка залежить від продажу газу і нафти. Але безперечно, що Україна мусила поставити чітко свою позицію, що ми не збираємося, не збираємося переплачувати і не збираємося платити втридорога.
Принципово.
Більше того, на думку Свободи, Україна має вести пряму залежність ціни на газу і ціни на транзит газу. Тому що, що би хто не говорив, ні захід, ні північний, ні південний потік не допоможуть Росії через те, що в Україні є саме основне, це є так звані підземні природні сховища газові, до речі, які від, утворилися внаслідок того, що фактично це є вичерпані наші поклади газу, які свого часу Росія до відкриття цих всіх сибірських родовищ, вона викачала спочатку наш газ. Взагалі, за логікою речей, ми маємо ставити питання про компенсацію зараз Україні того, що свого часу Москва опалювалася якраз українським газом.
Ну, принаймні, компенсація ставиться питання за те, за яким, за якою ціною ми торік газ купували.
І, звичайно, транзит мусить бути пряма залежність ціни на транзит до ціни на газ. Якщо українська влада чітко поставить це питання, ми за рахунок, чому Росія собі може, там, наприклад, нам назвати п'ятсот доларів за тисячу кубів, а чому ми собі не можемо, наприклад, назвати сімнадцять доларів за тисячу кубів за тисячу метрів прогону газу?
Долярів.
Тобто це в десять разів більше, ніж те, що ми маємо зараз. За рахунок тої різниці ми будемо компенсовувати, відповідно, їхню непомірну ціну на газ. Тобто позиція України і правильна, і чітка. Росія нікуди не дінеться. З другого боку, Україна мусить зараз знайти інші джерела, щоб не бути залежною. Дуже добрим для цього буде, є, існує такий проект «Карбамін, карбамід в обмін на скраплений газ». Країни Перської затоки готові брати наші азотні добрива, карбамід, і міняти його на скраплений газ. Тому що в них там без наших добрив нічого не буде рости. Саме тому Росія так дуже хотіла приватизувати, купити припортовий, Одеський припортовий завод. І щастя, що завдяки Революції Гідності нам вдалося не допустити того, щоб Янукович це, цей завод продав Росії. Тобто Ні, безперечно.
Паніки ніякої немає. Ви спілкувалися з колегами з Києва, да, і зараз шукають варіанти для того, аби вийти з цієї ситуації.
Безперечно. Тим паче, що Україна до того готувалася, було чітке розуміння, що рано чи пізно ми мусимо поставити все на свої місця і нарешті або змусити Росію до того, щоб вона з нами поводилася не як старша сестра з молодшою сестрою, а щоб ми мали дійсно рівноправні, взаємне і рівноправну торгівлю.
Ну, власне, це все відбувається на фоні агресії в Луганську.
Безперечно, безперечно.
І, е, знову ж таки, запитання. Е, одні кажуть, давайте швидше завершувати. Тут ми сьогодні чуємо, давайте десять днів там перемир'я для того, щоб можна було спілкуватися, там, хто там може, хоче дати зброю.
Факт взагалі, коли е, наших майже п'ятдесят вояків загинуло у Луганську, саме через те, що ви сьогодні вже читаю, ви відбувся витік інформації. Ну от е, спілкуюся з простими людьми, напевно, ви теж проводите зустрічі з виборцями, от вони не розуміють взагалі логіки проведення цієї терористичної операції, ви розумієте?
На жаль, не розумію. На мою думку, я, до речі, також закінчив військово-інженерний інститут Кам'янець-Подільський, певне поняття маю, що таке війна і що таке воєнна тактика і стратегія. На сьогодні дійсно є проблема в тому, що на Сході в нас немає чіткої злагодженості в діях різних родів військ. Фактично кожен батальйон собі сам щось там йде і щось там воює. Це є, звичайно, проблема, і тому завтра на Верховній Раді ми будемо ставити питання, Всеукраїнське об'єднання буде ставити питання про введення воєнного стану на території Луганської і Донецької області.
Що це дасть?
Це дасть, по-перше, те, що повністю вся господарство цих двох областей буде переведено на воєнні рамки, буде введено військовий трибунал, тобто зрадники будуть розстрілюватися згідно рішення військового трибуналу. Оце перш за все дасть. Це вдасть можливість е, координувати, скоординувати дії Збройних сил, е, Міністерства внутрішніх справ, прикордонної служби. Більше того, ми вважаємо, що у нас має бути ліквідована прикордонна служба, у нас мають бути прикордонні війська. В момент воєнного стану мусить бути проведено демаркацію, делімітацію кордону. Це що мається на увазі, що кордон має бути закритий. Тобто не тільки пропускні пункти на, на дорогах, але мають бути встановлені мінні поля, мають бути встановлені відповідні інженерні загородження, відповідні колюча, колюча, колючий дріт і таке інше. Бо, ну що ж, толку з того, що наші прикордонники на дорогах зупиняють тих терористів з Росії, а вони собі по полях, по посадках їздять як хочуть, і ходять як хочуть, і ніхто їх не спиняє. Звичайно, що в умовах воєнного стану це все має бути введено. Звичайно, що ми маємо нарешті повиганяти з Міністерства оборони оцих всіх тилових, вибачте на слові, щурів, які спричиняються до того, що до наших військових не доходять ті гроші, які були виділені Верховною Радою.
Та й людьми, зрештою,
І, власне, ви кажуть, зірвали з язика, і ті гроші, які перераховуються людьми і способом смс-ок, і то, що виділяють підприємства, то, що виділяють бюджети різних рівнів рад, воно не доходить до наших, до наших людей. Відповідно, в умовах воєнного стану ті люди, які замішані в таких речах, мають бути зразу розстріляні.
так жорстко.
Ну, а по-іншому не може бути війна. Якщо людина таким займається, внаслідок її дій гинуть наші люди. Причому починають гинути вже не одиниці, а ми починаємо вже мати серйозні втрати.
Я більш ніж переконаний також, що той літак, який був збитий, він був збитий не просто так, що інформація, очевидно, хтось, як то кажуть, здав інформацію.
Угу.
Я більш ніж переконаний, що по-іншому не можна поступати з тими людьми, які через кордон пропускають за п'ятнадцять тисяч доларів КАМАЗи з бойовиками.
Тобто ви вважаєте, що почалася повноцінна агресія, чи ще до повноцінної далеко?
Ні, ну, є повноцінна агресія. Зараз просто в двадцять першому столітті йде зараз так звана гібридна війна, тобто немає класичної окопної війни, яка була в Другу світову війну, немає оголошення війни чи не оголошення. Зараз є гібридна війна. І це є абсолютна війна. Бо тому що коли через кордон заходять танки, заходить бронетехніка, заходять найновітніше озброєння, гранатомети, переносні ракетно-зенітні комплекси, це не є там просто якась партизанка навіть, це є агресія. Це є агресія, це є окупація з, ну, всіма відповідними, всім відповідним набором моментів. Тому ми маємо переривати, розривати з Росією дипломатичні взаємини, ми маємо вводити візовий режим з Росією, навіть не візовий режим, а просто закрити наглухо кордон.
А як же ж продукція тоді України, яка ще постачається в Росію?
Продукція України, яка постачається в Росію в умовах війни, невідомо, чи нам потрібно туди постачати продукцію, і невідомо, чи нам потрібно сюди до нас брати їхню продукцію. Тому що, на превеликий жаль, так зараз є, що наші громадяни бойкотують російські товари. Але, на жаль, не всі бойкотують. І фактично українці самі дають заробляти росіянам для того, щоб ті мали за що купити потім новітню зброю. Щоб мали за що у Франції містралі купити, вертольотоносії.
До речі, що цікаво, що якщо взяти практику, да, воїн, які відбувалися в різних країнах, в різні часи, то те, що відбувається нині в Україні, такого не було. Тобто немає якогось такого рецепту, як протидіяти.
Ну, рецепт, рецепт має бути одний – закрити наглухо кордон і вибити отих всіх терористів, які прийшли до нас з Росії.
Угу.
Хто, то, що говорить, там дати десять днів, передати десять днів. Хто не хоче воювати, він і зараз може виїхати звідти з території Луганської і Донецької області на велику Україну. І зараз є купа прикладів, що люди виїжджають.
В таких умовах вибори, про які так багато говориться, про які говорив президент, що вони мають бути на осінь, Верховна Рада має бути переобрати за новим принципом, вони можливі взагалі, на вашу думку?
Є проблематичними. В час посилення, такого серйозного посилення військових дій, вони є об'єктивно проблематичними. Тому що нам зараз, хоча Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що мають бути проведені дочасні парламентські вибори для того, щоб очистити парламент, очистити, перш за все, від комуністів, очистити від партії регіонів, від тих всіх перешиванців, навіть які перейшли з партії регіонів, створили там свої групи, але зараз, знову ж таки, в Верховній Раді вони не голосують, а е, займаються фактично торгами. Роблять фактично заручниками український народ, тому що говорять, от буде наш закон внесений в порядок денний, ми будемо голосувати, не буде внесений, ми не будемо голосувати. Їхні закони – це є, як правило, лобістські закони їхнього бізнесу. Тому, звичайно, що, на думку «Свободи», Верховну Раду треба переобирати, треба переобирати, але за іншим законом, за законом виборчим про відкриті партійні списки, для того, щоб у нас не було е, такої ситуації, як була дотепер. З одного боку, по мажоритарних округах йшли так звані незалежні, які насправді потім йшли всі в партію регіонів по більшості своїй. А у списках е, нижче першої п'ятірки ховалися всі, хто завгодно. Доньки, сини, внуки, там, родичі, куми, масажисти, <laughs> охоронці і таке інше. Тобто така має бути система. Звичайно, що якщо буде продовжуватися війна і буде далі ескалація конфлікту, проводити парламентські вибори є вкрай складно. З кількох речей. З першої, що значна частина просто не зможе проголосувати, з другої, що проводити агітацію будь-яку в військовий час є, ну, неприпустимо. Більше того, якщо Верховна Рада не буде, вже стане на, скажімо так, на шлях виборів, якщо буде необхідність приймати термінових е, законів, які вимагаються під час воєнного стану, е, також це буде ускладнено. На нашу думку, зараз має президент зробити все, то, що, власне, він і обіцяв перед виборами, що якщо люди за нього проголосують, він е, припинить війну. Припинити війну можна тільки в один спосіб – її виграти. Мир – це є виграна війна. І тут нічого іншого ніхто не придумав. Тобто президент, люди зробили те, що він просив, вони віддали за нього голоси в першому турі. Навіть багато людей віддавало, ну, не будучи там якось ідейно за нього, але розуміючи, скажімо так, нагальність ситуації, люди віддали. Тепер президент має надактивно завершити війну, переможну війну, перемогти. Тоді буде мир. Е, умиротворення противника, ми бачимо, що воно до нічого не приводить. Більше того, воно приходить до того, що противник ще більше укріплюється, і дуже імовірна ситуація, коли ворог перейде від оборони, яка є зараз, до наступу. Якщо далі ми не будемо вживати надзвичайно радикальних і жорстких дій.
Як на мене, і так вже є наступ, тому що коли ти переходиш кордон і закріплюєшся на чужій території, ти по факту ти десь наступав.
Вони, так, є захоплення плацдарму, але далі може бути пере, перекочування, наступ на інші області, в тому числі і на Київ.
Скажіть, будь ласка, фракція «Свобода» зустрічалася вже з Петром Порошенком? Якщо так, то про що?
<clears throat> Ні.
А якщо буде зустріч, які будете ставити перед ним питання, які теми порушувати?
Зустрічі, зустрічі фракції з президентом наразі не було, можливо, буде цього тижня. Які питання будемо ставити? Перш за все, це проведення якнайшвидше і якнайжорсткіше воєнної операції. З другого боку, будемо ставити питання про неприпустимість будь-яких поступок, що стосується унітарності нашої держави. Ми вважаємо, що не може бути ніякого федералізму. Ми вважаємо, що має бути проведена конституційна реформа і передано повноваження громадам, не територіям, а громадам безпосередньо. Вважаємо, що має бути ліквідовано інститут адміністрацій обласних та районних. Вважаємо, що має керувати відповідно виконкоми обласних рад та районних рад для того, щоб люди могли контролювати діяльність цих виконкомів через депутатів, яких вони обирають. І більше того, щоб люди мали право відкликати як виконком, так і відкликати депутатів усіх рівнів, починаючи від сільського депутата, закінчуючи народним депутатом України. Аналогічна ситуація щодо міських, сільських та селищних голів. На нашу думку, люди мають право мати відкликати. Закон має бути дуже простий і чіткий, не так, як зараз, що для того, щоб відкликати міського голову, міський голова має підписати розпорядження про проведення місцевого референдуму. Ну, це нонсенс. Ось друге, що ми вважаємо, що міські, сільські, селищні голови, і в тому числі так само і депутати, мають бути на своїх посадах не більше двох термінів підряд.
Мгм.
Так, як є президент.
Скажіть, будь ласка, е, зараз очевидно, ну не очевидно, це точно, Петро Порошенко буде формувати собі команду, з якою йому буде зручно працювати. Вже знаємо про те, що готується подання на голову ен бе у, на генерального прокурора, на міністра закордонних справ, як фракція «Свободи», як взагалі партія «Свободи» в Києві, в Хмельницькому, там, в Білогір'ї, там, чи в Старій Синяви бачить свою участь у владі, бачить свою відповідальність тієї ситуації, яка нині склалася.
Ну, наразі Всеукраїнське об'єднання «Свобода» після помаранч... вибачте, після Революції Гідності має певні представництво, певне, незначне, на жаль, в уряді. Ну, відповідно, міністрів може міняти тільки Верховна Рада, тільки якщо буде змінюватися формат коаліції. Що стосується голів адміністрацій, ну, на сьогодні голови адміністрації, які від «Свободи» працюють, їх на теренах нашої області є п'ятеро. Кравчук Юрій Миколайович не призначений головою Старосинявської райдержадміністрації, який вже поданий. Ось є заступники. На сьогодні ми працюємо так, як і працювали. Далі, виходячи з того, як будуть розвиватися події, ну, якщо буде Петро Олексійович вважати, що послуги свободівців у виконавчій владі, мається на увазі в адміністраціях, не потрібні, ну, тоді ми будемо робити також відповідні висновки.
Мгм. Я розумію, що працювати у владі – це все-таки брати на себе відповідальність.
Звичайно.
Що зручніше? Критикувати чи відповідати?
Ми, як державники, як націоналісти, ми однозначно були свідомі того, що, не маючи повноти влади, нам дуже багато не вдасться зробити, ну, об'єктивно.
Але ми були зобов'язані брати на себе відповідальність, ми були зобов'язані йти в коаліцію, бо якби ми не створили коаліцію у парламенті, не сформували уряд, то очевидно, що на цей час українська держава могла би просто-напросто перестати існувати. Тому що якщо б ми не взяли зразу під контроль ситуацію в державі, то не виключено, що Путін був би зараз вже десь в Ужгороді. Це об'єктивно. Тому ми, звичайно, що просто критикувати є набагато простіше. Але як державники ми розуміємо, що ми назвалися, як то кажуть, грибами, маємо лізти у борщ. Тому ми беремо на себе відповідальність, розуміємо, що десь внаслідок того, що ми зараз представляємо владу, а влада об'єктивно за цей період не могла там зробити якісь там карколомні зміни, особливо зважаючи на теперішній склад Верховної Ради. Ми десь отримали критику, десь, можливо, отримали зменшення рейтингу, але ми переконані, що ми зробили правильно і з часом люди це оцінять.
Скажіть, будь ласка, на цьому тижні, окрім можливого введення військового стану чи надзвичайного стану, чого ще слід чекати, яких рішень від Верховної Ради, які важливі зараз?
Звичайно, буде багато кадрових рішень, тому що і президент буде давати свої пропозиції, буде критика силового блоку. Об'єктивно, ми побачили, що та думка про те, що у нас немає зовнішнього ворога, є хибною. Зовнішній ворог, якраз той, що називав себе завжди братом і другом, є якраз зараз ворогом. Зрештою, він завжди був протягом століть.
Верховна Рада далі літо має працювати? Зараз відпустка наближається, канікули у вас.
Ну, відпустка п'ятнадцятого липня, Верховна Рада має працювати в режимі прийняття законів. Є хибна думка, що депутати тільки один раз в місяць, один раз, один тиждень в місяць працюють. Насправді це є не так. У нас є один тиждень робота в комітетах. Для того, щоб якийсь закон прийняти, його треба спочатку розробити. Власне, за тиждень роботи в комітетах ми розробляємо законопроекти. Потім тиждень пленарний, де ми якраз ці законопроекти приймаємо, голосуємо. І тиждень роботи з виборцями. Якщо ми, депутати народні, не будемо постійно контактувати з виборцями, я як народний депутат, як тільки маю можливість, я зразу їду на округ, проводжу зустрічі. Минулого тижня, наприклад, в четвер проводив зустрічі в Красилівському районі. Ось, тому що якщо я не буду мати зв'язку з громадою, я не буду знати, що вони хочуть і які законопроекти треба писати. Це є обов'язково. Є проблема, звичайно, в тому, що не всі депутати це роблять, ну, але прийдуть вибори і люди дадуть оцінку діяльності таких депутатів. Тобто такий у нас є цикл. Тиждень комітети, тиждень пленарний, тиждень робота в окрузі.
Ну, останнім часом все більше в сесійній залі працюєте, тому що є потреба нагальна.
В нас, звичайно, що зразу після того, як Був вигнаний Янукович і вся ота його банда, ми прийняли рішення про проведення безперервного пленарного засідання. Тому що дійсно було просто величезна кількість законопроєктів, які треба було вже фактично з коліс приймати. Деякі з них, можливо, навіть в деякій мірі були кострубаті, що називається, але вони були нагальні і вже потрібні вже зараз. Зараз, звичайно, ми вже більш-менш виходимо на якийсь такий більш планову роботу, для того, щоб все-таки напрацьовувати навіть ті законопроекти, які ми вже прийняли, зараз вносити зміни, щоб їх, як то кажуть, обтісувати. Але нам зараз обов'язково треба приймати закон про люстрацію нарешті, тому що без нього ми не зможемо ні зробити нормальну армію, ні зробити відповідно належним чином очистити прокуратуру, міліцію, ес бе у, інші органи, державні органи влади, тому що наше трудове законодавство є достатньо ліберальне, і зараз змінити будь-якого керівника, навіть якщо він там реально був замішаний в багатьох поганих справах, дуже складно є. Тому мусить,
А як ви оціните ймовірність прийняття такого закону?
ми будемо робити все з залученням громадськості, тиском для того, щоб цей закон був прийнятий. І, звичайно, що багато депутатів не хоче за нього голосувати по одній простій причині, бо себе бачать в тому законі. Отих всіх, що сепаратизм підтримували, от вони себе бачать в тому законі.
Тобто у вас вже є розроблений проект.
Звичайно, він зареєстрований вже давно. Фактично закон про люстрацію ми зареєстрували, тільки ставши фракцією в Верховній Раді. Зараз він вже доопрацьований, переопрацьований з огляду на теперішню ситуацію. Достатньо тільки, ми більше того, ми вже його два рази ставили на голосування в порядку денному, але він не набирав. Тому це питання ми маємо обов'язково прийняти. Звичайно, інші,
Тобто питання тої ж самої здатності коаліції працювати в єдності.
звичайно. Так само інші закони, які стосуються обороноздатності. Це я вже говорив і про закриття кордону, і про посилення кордону. Ми маємо обов'язково прийняти, зважаючи на ситуацію, яка зараз є, закон про цивільну зброю та боєприпаси. Тобто це йдеться про те, щоб кожна людина в Україні, ну, психологічно, відповідно, здорова, яка пройшла відповідну медкомісію, отримала право носити, вільно носити зброю. Це показує практика, що введення таких законів моментально до п'ятдесят-шістдесят відсотків зменшує злочинність, особливо грабежі. Тому що коли...
Але це має бути серйозна перевірка, аби не дати хворим людям в руки зброю.
Безперечно, безперечно. Безперечно, тому тут зразу йде питання боротьби з корупцією. Тому що якщо лікар, який проводить огляд, буде розуміти, що він буде відповідати, якщо він, ну, скажімо так, за певні послуги правильно напише, то зрозуміло, що він не пропустить такого. Тому тут також має бути окремо це е, Більш жорсткі заходи щодо боротьби з корупцією, особливо що стосується таких речей. Але є проблема в тому, що бандити і так зараз в Україні більше трьох мільйонів одиниць зброї не зареєстровано.
Ігоре,
І бандити, бандити і так зброю мають, а прості люди, нормальні люди, вони не можуть себе захистити.
да, купа зброї на руках зараз після тих подій.
Звичайно, що якщо будь-який бандюга буде знати, що людина може завдати удару у відповідь, то він буде думати, чіпати ту людину чи не чіпати, лізти в хату чи не лізти.
Ясно. Ігор Михайлович, дякую за те, що завітали. Час нашої програми вичерпано. З переконанням в тому, що скоро в Україні буде мир, я з вами прощаюся. Гостем нашої студії був народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Сабій.
Дякую.
До побачення, зустрінемося обов'язково.